Згадуючи далекий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, у моїй пам'яті зринають безліч чудових спогадів, які підтверджують, що тоді я точно зробила свій вибір правильно.
Якось досить швидко пролетіли наші п'ять з половиною років. Хочеться згадати, скільки всього класного, крутого, теплого було за цей час.
Це були роки викликів, відкриттів, важкої праці, але водночас вони стали роками незабутніх моментів та особистого зростання.
Це був цікавий шлях, ми подолали чимало випробувань.
Укрфіл подарував нам багато незабутніх моментів, від перших невпевнених кроків на сьомому поверсі і до останнього вдячного слова на захисті диплому.
Іспити в аудиторіях, колоквіуми, самостійні, редагування газет до п'ятої ранку.
Поселення, посвята, дебют, вечорниці, студпарламент – це все дійсно закарбувалося у міцні спогади, які будуть з нами до кінця життя.
Це все було, і це було класно.
А безцінне, що подарував мені факультет, це, безперечно, люди, які залишаться зі мною назавжди.
Скільки ми знайшли тут друзів, рідних людей, подеколи і коханих.
Ми знайшли нових друзів, нових товаришів. За це все безмежно вдячна.
Важко дібрати слів, щоб описати усе те, що ми створювали на нашому факультеті. І саме тут викладачі прищепили нам такі важливі сьогодні цінності.
Дякуємо за те, що тримали крила, коли ми ще тільки вчилися літати. Завдяки вашим настановам, вашій плідній праці, ми врешті-решт стали такими, якими ми є зараз.
Ми щиро дякуємо нашим викладачам не тільки за те, що вони ділилися своїми знаннями, а й надихали нас на нові досягнення. Ваша підтримка, терпіння та віра у нас стали основою нашого успіху.
Ваш внесок в наше майбутнє неоціненний. Завдяки вашим знанням ми стали могутнішими, мудрішими.
Ви не просто давали нам знання, ви ділилися досвідом, надихали та підтримували нас.
Вдячна викладачам за підтримку та знання.
Дякуємо за ваші цінні поради, підтримку та віру в наш успіх.
Дякуємо за увагу, турботу, підтримку.
І дякую, що це все завжди було так рідно, що завжди допомагали, що завжди підтримували в дипломах, в іспитах, в будь-яких незрозумілих темах.
І якщо бодай хтось серед абітурієнтів дивиться це відео, знай, тут тебе зустрінуть із теплими обіймами. Тож не зволікай та подавай свою заявку на укрфіл.
Дорогі студенти, насолоджуйтесь цим часом у вашому житті.
Успіхів вам у навчанні та натхнення на кожен день.
Бажаємо вам невичерпного натхнення та сил для досягнення усіх вершин.
Бажаю завжди підтримувати один одного та знаходити щось позитивне навіть у найскладніших моментах.
Легкого та цікавого навчання.
І завжди пам'ятайте, кожен крок вперед – це крок до вашого успіху.
А випускникам щасливої долі. Нехай все вдасться.
Попереду нові горизонти, де нас чекають нові можливості, виклики та досягнення. Ми йдемо у світ, щоб створювати щось нове.
Бажаю кожному знайти свій шлях і не зупинятися на досягнутому, а завжди йти вперед. У яскраве, а головне – мирне майбутнє.
Вірю, що кожен із нас знайде свій шлях у житті та досягне великих висот.
Саме тут, на цьому факультеті, ми полюбили українське слово і загалом українську культуру. Ми будемо і далі носити в собі цю любов, щоб писати крізь тишу і чесно плекати рідну мову.
І це, безсумнівно, найкращі роки моєї юності.
Дякую цьому університету, а зокрема, звичайно, нашому факультету, за те, що тут так тепло, так щиро. Тут справді про знання, про людей, про щирість і про любов.
І це любов до української мови як найбільшого скарбу нашої нації.
Головою і серцем. Уже не в студпарламенті, але в Укрфілі.
Вдячна за те, що я можу називатися Малишкою.